Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми розв'язуємо задачі. Та для початку маленька математична тренувалочка. один додати два. три. два плюс два. чотири. три плюс два. п'ять. п'ять додати два. сім. вісім плюс два. десять. А дев'ять відняти два. вісім мінус два. п'ять мінус два. чотири мінус два. три мінус два. Добре вийшло порахувати, тож час переходити до роботи в посібнику. Наші завдання чекають нас на сторінці п'ятдесят два. І перше ж завдання на самостійну роботу. Ти вже добре вмієш виконувати певні завдання. Тож, обчисли та запиши відповідь. Пригадай, у виразах на декілька дій ми обчислюємо всі числа по черзі. Відео на паузу, порахуй, запиши відповідь. Коли все буде обчислено, повернись до перегляду. Давай перевіримо твій результат. Чи все вдалося? Впевнено, ти виконав або виконала це завдання без помилок. Тож рухаємося далі. І в завданні два нас чекає задача. На городі росло шість капустин. Зайчик з'їв дві капустини. Скільки капустин залишилось на городі? Давай пригадаємо умову задачі. Що нам точно відомо?
Так, нам точно відомо, що росло шість капустин. І точно відомо, що зайчик з'їв дві. Це є умова задачі. В умові нам вказано числа шість і два. Числа, які є в умові задачі, називають числовими даними задачі. Тож, які у нас в цій задачі числові дані? шість і два, правильно. А про що запитується в нашій задачі? Скільки капустин залишилось на городі? Важливим є питання, скільки залишилось. Чи відоме нам це число? Чи вказано воно в задачі? Так, це число, скільки залишилось, нам невідомо, і в задачі його не вказують. Це число, про яке нас запитують, називають шуканим задачі. Саме число нам потрібно відшукати. А щоб відшукати, давай з'ясуємо, яку дію треба вибрати. Так, згодна з тобою, це дія віднімання. Запиши, будь ласка, розв'язання задачі, рівність на розв'язання, в клітинки. Це ти зможеш зробити самостійно. Я теж склала рівність та записала, тож перевір, будь ласка, чи правильно я це зробила. На городі росло шість капустин, зайчик з'їв дві. Тож залишилось чотири капустини. Обов'язково запишемо відповідь задачі. Чотири капустини. Давай назвемо шукане в задачі число. Тобто те число, яке ми отримали у відповіді. Так, шуканим числом буде число чотири. Абсолютно правильно. Дай повну відповідь на запитання задачі. Нас питали, скільки капустин залишилося на городі. Тож відповімо, на городі залишилось чотири капустини.
Давай спробуємо з тобою замінити числові дані в задачі. А якщо на городі росло п'ять капустин, тоді зайчик з'їв дві капустини. Скільки ж тоді залишилось? п'ять мінус два дорівнює три. Тож я запишу це прямо біля зайчика. Що залишилось? Три капустини. Якщо ми змінили дані у задачі, числові дані, чи зміниться шукане число? Так, воно теж зміниться. Отже, дані задачі, тобто числа, вказані в задачі, і шукане число, тобто відповідь, завжди пов'язані між собою. Якщо змінюються дані, то змінюється і шукане число, тобто відповідь. Обчислимо ще одну задачу у завданні три. Катя вирізала з паперу три сніжинки, а Юля – дві. Як ти думаєш, яке запитання ми можемо поставити до цієї задачі? Скільки сніжинок вирізала Катя? Скільки ще сніжинок виріже Юля? Скільки сніжинок разом вирізали Катя і Юля? Обери, яке питання з цих трьох більше підходить до задачі. Давай порозмірковуємо разом. А ти перевіриш, чи правильно є твій вибір, правильним є твій вибір. Скільки сніжинок вирізала Катя? Це питання нам не підходить, адже ми точно знаємо, що Катя вирізала три сніжинки, правда? Скільки ще сніжинок виріже Юля? Невідомо. Тому це питання нам також не підходить. А скільки вже вирізала Юля, ми точно знаємо. А ось третє питання. Скільки сніжинок разом вирізали Катя і Юля? Може бути питанням задачі абсолютно правильно. Запитання задачі має завжди бути пов'язаним з даними умови задачі. Це теж треба добре запам'ятати.
Запишемо розв'язання задачі і відповідь. Склади рівність та запиши її. А ми з'ясували, що питанням до задачі буде, скільки вирізали сніжинок Катя і Юля разом. Я теж запишу розв'язання цієї задачі. До трьох сніжинок, вирізаних Катею, я додам дві сніжинки, вирізані Юлею. І разом їх вийде сім. Як неправильно? Невже помилка? А яке число мені треба написати? Треба скоріше виправити свою помилку. Подивись уважно, чи правильно я напишу зараз. Фух, як добре, що ти такий уважний або така уважна. Тепер можна записати правильну відповідь, що дівчата вирізали разом п'ять сніжинок. А тепер все правильно. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Що ж, трохи відпочили, повертаємося до роботи в посібнику. І перейдемо на наступну сторіночку, сторіночку п'ятдесят три. Нас чекає завдання чотири. Кожне число збільш на два. Пригадаємо, збільшити на два означає додати два. Постав відео на паузу. До кожного зеленого числа додай два і результат запиши у клітинці нижче. Після додавання до всіх чисел повернись до перегляду і перевіриш свої відповіді. Давай перевіримо. п'ять збільшити на два буде сім. сім збільшити на два – це дев'ять. три додати два – п'ять. чотири плюс два – шість. шість збільшити на два – вісім. два на... збільшити на два – чотири. А один збільшити на два – три. А тепер кожне число, кожне червоне число зменшимо на два. Зменшити на два означає відняти два. Зроби це, будь ласка, самостійно, поставивши відео на паузу. То як, перевіряємо? шість зменшити на два – чотири. дев'ять зменшити на два – сім. вісім мінус два – шість. п'ять мінус два – три. десять зменшуємо на два – то вісім. два зменшити на два – нуль. А сім зменшити на два буде п'ять. Впевнена, наші записи співпали. Знову самостійна робота. Час трохи пофарбувати і побути художниками. Поки ти готуєш кольорові олівці, я тобі розкажу завдання. Розмалюй стільки м'ячиків, скільки є пірамідок. А потім ще три м'ячики. Відео на паузу. Розфарбуй красиво м'ячики, стільки ж, скільки пірамідок, і ще три. Потім повернись до перегляду.
Час мені також розфарбувати м'ячики. А ти перевір, чи правильно я це зроблю. Спочатку розмалюємо стільки м'ячиків, скільки пірамідок. А тепер ще три. Переходимо до наступного завдання, завдання шість. Обчислимо довжини відрізків. Посібничок нам вже допоміг, склав та записав рівності для обчислення довжин відрізків. Тож придивимося. У першому відрізку нам треба скласти, додати дві довжини. чотири сантиметри та два сантиметри. Додавати ми можемо числа, тож просто додамо чотири та два. Так, чотири додати два дорівнює шість. Тож, якщо скласти два відрізка, чотири сантиметри і два сантиметри, то довжина одного великого відрізку дорівнюватиме шість сантиметрів. Перейдемо до другого відрізку. Довжина довгого відрізку дев'ять сантиметрів. Його розбили на два коротких. Довжина одного короткого відрізку два сантиметри. Щоб дізнатись довжину іншого відрізку, нам треба від дев'яти сантиметрів відняти два. Віднімати ми можемо числа, тож дев'ять мінус два буде сім. Правильно. Відкладаємо олівець, адже в наступному завданні треба подумати. Роздивись уважно фігури та скажи, яка фігура зайва? Тож, яка фігура буде зайвою? Перевіримо твою відповідь. Ось ця фігура. Але чому вона зайва? Я поміркую, а ти порівняй, чи співпадають наші міркування. В першій фігурі чотири кути. Це чотирикутник. В другій фігурі теж чотири кути, це чотирикутник. Третя фігура – квадрат, теж чотирикутник. Остання фігура також чотирикутник. А ось у зайвої фігури п'ять кутів, це п'ятикутник. Саме тому вона і зайва.
Час підбити підсумки нашого уроку. У тебе все сьогодні вийшло? Чи, можливо, були труднощі? Я вважаю, ми гарно сьогодні попрацювали. Ти молодчинка.